Бачите, ось поставили катку, вже добрались до труби, той пролом. Поставили катку, і воно все рухнула земля і завалила ту катку всередині, там треба все це чистити вже.
Віктор Висоцький працює на водоканалі вже двадцять вісім років. За цей час аварій такого масштабу місто не знало. Вже майже місяць центральна дорога перекрита. Працівники водоканалу намагаються відремонтувати пошкоджену каналізаційну трубу, яка лежить на глибині майже десять метрів.
Ми вже двічі доходили до того моменту, коли я вже вірив у те, що ось ми заремонтуємо колодці і вже проблема буде усунута. Але, на жаль, самі труби, які там є, з кожним разом вони все далі і далі руйнувалися.
Бачите, воно все обвалюється. Цілий день копаєш, копаєш, воно знов сунулося, знов. І отако безперервно не знаєш, до чого воно, знаєте, як ото.
Каналізаційні гази з роками роз'їдають бетон. Додаткове навантаження здійснює автомобільний рух, розповідає Володимир Вигівський. І проблема не лише у цьому місці, а й далі по ходу труб.
Ми сьогодні запросили спеціально фахівців, які мають можливість обстежити, а в якому стані взагалі туди далі труби йдуть. Ну, на жаль, ситуація дуже невтішна.
Завдяки ось такому роботу з камерою двадцять третього серпня було проведено відеоінспекцію. Техніка опускається у колодязь і рухається по ходу труби, знімаючи її зсередини.
На даній трубі ми бачимо, що от на стику між трубами вже є руйнування е, стінки труби і починає провалюватися земля, чи там, ну я не знаю, в залежності від того, що там зверху покладено. Якщо от ми зараз повернемось назад на попередній стик, як він виглядає? От бачимо, як вже йде руйнування бетону, з'являється арматура у нас на задньому плані. А якщо верхню частину труби, то ну, от уже якби йде, провалюється ґрунт, просипається порода, починає проростати коріння і все інше.
Угу.
Такі труби треба або міняти, або робити якусь санацію, тому що в майбутньому це буде проблемою така, от як у вас зараз сталося. Труба вже і так в критичному стані.
Наша задача зараз спробувати оцей відрізок, який повністю склався, зруйнувалися труби, відновити, поставити інші труби. На, ну, на жаль, такого, таких труб зараз у нас у метровому діаметрі і технологічно важко їх туди змонтувати. Ми будемо ставити чуть менший діаметр, щоб зробити так називаємо санацію. Але в подальшому треба, ну, терміново думати, а що далі з цим робити.
Прогнозів щодо відкриття руху центральною дорогою поки що зробити неможливо. Комунальники працюють, а місце аварії тим часом стало найпопулярнішим у центрі. І вдень, і ввечері коростенці приходять до ями оцінити масштаби. А терикони тим часом стають все вищими і вищими. Перехожі хочуть закарбувати унікальні кадри на згадку та все запитують у працівників водоканалу, коли ж завершаться роботи.
Знімають, дають поради, є таке?
Ну є, а що ж, нікому нічого не скажеш.
Критикують?
Да? Стараємося, щоб менше підходили, тому що опасно.
Поки один машиніст поїхав на прорив в інший район міста, його колега Віктор Федорович має трохи часу на відпочинок. Найспекотніші дні цього літа машиніст провів в екскаваторі, працюючи на цій аварії до пізнього вечора.
Бачите, ось висять комунікації над этим. Тут вся связь города. Оце ми позабивали, держимо ці лотки.
Ви зараз найголовніші люди в місті, можна сказати.
Ну так, да, таке стараємося, тому що це ж наша робота, треба якось його доробити. Смішно, щоб люди ходять, а думають, що третя неділя робимо і не можемо думати, що тут може переход, який робимо після під, під, під дорогою. Такі, да, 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 метро, да.
Метро будуєте. Пожартували і знову за справи, а коростенцям доведеться ще потерпіти.